Санкції запровадили у Сполучених Штатах також і проти мережі, яка допомагала фінансувати виробництво ракет в Ірані. Йдеться про три закупівельні мережі, які базуються в Ірані, Туреччині і Омані, а також у Німеччині. Вони допомагали купувати складові для іранських ракет, зокрема вуглецеве волокно та епоксидні смоли. У Міністерстві фінансів США заявили, що за допомогою складних секретних мереж закупівель Іран прагне постачати шахраям у всьому світі системи озброєнь, які розпалюють конфлікти і піддають ризику незліченні життя мирних жителів.
А ось у Євросоюзі згоди щодо санкцій проти Ірану не дійшли. 8 країн-членів ЄС наполягають на тому, що обмеження потрібно запроваджувати негайно. Але глава дипломатії ЄС Жозеп Борель вважає, що зараз цього робити не варто. Видання The Wall Street Journal, посилаючись на європейських посадовців, пише, що у Європі побоюються ескалації конфлікту на Близькому Сході.
Обмеження проти Росії запроваджує Євросоюз у зв'язку зі смертю опозиційного політика Алексія Навального. Про це повідомив глава європейської дипломатії Жозеп Борель. Загалом санкції запровадили проти 30 осіб. Серед них тюремники з колоній, де утримували Навального, судді та прокурори. Їм заборонять в'їзд до країн ЄС, ну а рахунки європейських банків для них будуть заблоковані.
Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Владиславе, вітаємо вас. Доброго ранку.
Добрий.
Отже, знаємо, що міністри закордонних справ Євросоюзу нещодавно зустрічались, буквально кілька днів тому, і говорили про нові економічні санкції проти Російської Федерації. Мова йшла про 14-й пакет санкційний. Які нові санкційні обмеження планують запровадити наші партнери?
Дійсно, ми постійно спілкуємося з партнерами і просимо їх, переконуємо їх, що давайте рухатись далі з новими серйозними санкціями, при всій повазі, але тюремники – це, мабуть, не зовсім те, що допоможе зупинити цю війну. Тому ми кажемо, от дивіться, є напрацювання, міжнародна санкційна група, є напрацювання. Санкції Росатом, будь ласка, подальші фінансові санкції, будь ласка, подальші енергетичні санкції, будь ласка. IT-сфера, там, де Росія на 90% залежить від західних технологій, санкції, логістика, санкції. Є дуже багато сфер, і в нас є абсолютно детальні, обґрунтовані завдяки нашим службам розвідок рекомендації про запровадження нових подальших санкцій. Плюс те, що ви говорили на початку цього сюжету про арешти мереж, які займаються постачанням мікроелектроніки, це тема номер 2. Ця тема теж активно нами постійно дискутується і просувається. А повірте, ми даємо дуже багато і дуже наочних доказів для стимулювання притягнення до відповідальності тих, хто сприяє обходу санкцій. І ми вважаємо таких от дві теми – це суперпріоритети. Перше – це давайте запроваджувати нові серйозні санкції, не чекати нічого, не боятися ніякої ескалації. Друге – це обхід санкцій.
Щодо обходу санкцій, чи є розуміння, над чим належить працювати? Тому що для того, щоб поставити ось ці обмеження чергові, та треба просто бачити, в який спосіб, як саме, за допомогою яких проксі, можливо, росіяни ці санкції обходять. Є така інформація?
Та, звичайно, як я ще не сказав, наші розвідувальні органи, а також деякі інші способи перевірки і здобуття інформації дозволяють нам бачити картину обходу санкцій по, перше, постачанню мікроелектроніки, друге, надходження до Росії інших засобів. Ви казали про епоксидні смоли, так, тобто такого плану засоби, верстати, котон, з якого вони виробляють порох. Ми це все бачимо, ми цю всю інформацію збираємо, обробляємо і передаємо в вигляді такому вже готовому до вживання, тільки беріть і запроваджуйте санкції нашим партнерам. От. Крім того, робота з партнерами, правоохоронними органами, постійна комунікація. Чому? Тому що ми віримо, що виробники мікроелектроніки, їх не так багато в розвинутих країнах, і вони абсолютно спроможні самостійно вжити набагато більше заходів, ніж вони вживали до цього, з метою ж не допустити поширення мікроелектроніки в країни терористичних режимів, такі як Російська Федерація, і не лише. Тому ця робота ведеться. Хотілося б швидших темпів, дуже хотілося б, і хлопці на фронті просять про це. Ну, працюємо.
На вашу думку, які санкції запроваджених уже виявились найбільш дієвими і які б спрацювали набагато краще, набагато ефективніше, якщо б їх було запроваджено набагато раніше?
Нафта. Однозначно, це відразу проста відповідь. Нафта. Росія втрачає 100-200 мільярдів на рік через запровадження цінової стелі, і навіть незважаючи на те, що вони з минулого року, вони десь півроку взагалі легко її обходили, півроку вони вже не могли легко обходити, і зараз воно стає складніше, і ми бачимо ці гарні новини, що там Індія відмовилась приймати нафту, Індія відмовилась приймати танкер, Китай перестає обслуговувати платежі по нафті, Дубай закрили російські банки і перестали обслуговувати платежі за нафту. Це все такий поступовий процес, але нафта вже обійшла санкції, вже обійшлись декілька сотень мільярдів доларів, і це лише початок. Ми думаємо, що ось ця смерть Кащея, ця голка, це саме вона, це нафта, і ще декілька сотень мільярдів доларів забрати нафтодоходів, і весь цей карточний домик, він розсипеться.
Діяльність російських компаній по всьому світі, тут доводиться говорити нам не лише про партнерські країни, Сполучені Штати і країни Єврозони, До цього теж згадували, наприклад, поширення російської пропаганди в країнах Латинської Америки. Що із цим робити? Чи є певний комплексний підхід, тому що це треті країни, це відсутність прямого впливу, ну бо це суверенні держави, ми не можемо впливати на них напряму, але якимось певним чином ми це комунікувати можемо, правда?
Ну, заради справедливості Євросоюз і Великобританія санкціонували ще в одних з перших санкційних пакетів, санкціонували деякі російські іноЗМІ, типу Russia Today, деякі супутникові компанії телебачення. Але цього недостатньо. На найвищому рівні керівництва нашої держави продовжується комунікація з приводу санкціонування пропагандистів. Це така дуже важлива тема для нас, і ми вважаємо, все ще недооцінена партнерами з точки зору важливості. Чому? Тому що вони до сих пір не можуть повірити, що пропаганда – це настільки сильний інструмент для Російської Федерації. Ми готуємо такі дуже детальні файли, де показуємо зв'язки російських пропагандистів з російською владою, їхні візити на окуповані території, деякі інші аргументи, якими ми намагаємось переконати партнерів запроваджувати санкції. І для нас, чесно, залишається такою трохи незрозумілою історією, чому Канада і Австралія можуть запровадити санкції, що вони зробили, наприклад, на Філіпа Кіркорова, а ЄС і США до сих пір не можуть. От, ми активно переконуємо, працюємо. Я думаю, що все ж таки ми дотиснемо цю історію найближчим часом. Деякі з ключових пропагандистів опиняться також і під санкціями тих країн, куди вони так люблять подорожувати більше не зможуть.
Дякуємо вам за те, що долучилися. Владислав ВЛАСЮК, радник керівника Офісу президента України, був з нами на зв'язку.